У Брюсселі відбулася церемонія підписання політичних положень угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Свої підписи під документом сторони поставили в п'ятницю вранці. З боку України угоду підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, від ЄС – президент Ради Євросоюзу Герман Ван Ромпей, президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозо, а також глави держав і урядів країн ЄС. Як зазначив прем'єр-міністр України, підписання угоди про асоціацію не призведе до швидкого покращення ситуації в нашій державі, однак це дасть українцям європейське майбутнє та стане першим кроком до набуття Україною членства в Євросоюзі. Економічний розділ угоди Україна планує підписати протягом наступних 6 місяців.
Перед нами стоять неймовірні виклики. І треба тепер дуже важкою працею дійсно принести зміни в Україну, щоб українці відчули, що життя зміниться на краще, що в Україні будуть незалежні суди, що в Україні буде подолана корупція, що в Україні з'являться робочі місця. І я усвідомлюю, що в сьогоднішніх економічних і політичних умовах нам треба зараз берегти країну. І саме тому я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але ми знаємо, що завдяки цій угоді післязавтра у нас буде європейське майбутнє.
Зустрічі з європейськими посадовцями тривають. В суботу керманич регіону Сергій Тарута зустрівся з федеральним міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром.
Федеральний міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр наголосив, що сьогодні в Україні представники на чолі з федеральним міністром побачили зовсім іншу картину, ніж 20 лютого, коли вони були в Києві. Вранці Франк-Вальтер Штайнмайєр зустрівся з керівництвом держави. Українська влада наголосила, що в державі потрібні реформи, зокрема щодо місцевого самоврядування та децентралізації влади. Польща та Німеччина разом з фінансовою підтримкою готові в цьому допомогти. А вже в суботу ввечері федеральний міністр МЗС Німеччини зустрівся з головою Донецької облдержадміністрації Сергієм Тарутою. Під час зустрічі Франк-Вальтер Штайнмайєр наголосив, що ознайомився з настроями людей у східних регіонах країни.
Bedarf, den es hier gibt. Und ich habe Respekt vor den Reformpaketen, die sich die Regierung Kiew vorgenommen hat.
Сьогодні ж від пана Тарути я почув, які є побажання в Донецьку. У мене склалося враження, що немає ніяких ілюзій щодо великих викликів, які стоять зараз перед нами.
Wir haben heute Morgen mit dem Ministerpräsidenten darüber gesprochen, heute mit der Gebietsverwaltung.
І у вас достатньо мужності і надії для їх подолання. Я побачив, що більшість населення за єдину та цілісну Україну.
Reformen auf dem Gebiet der Verwaltungsforderungen, auf diesem Weg noch vor Ihnen liegen, aber
Також федеральний міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр зазначив, що незабаром в Україну прибуде місія ОБСЄ.
Ми ознайомилися з побоюваннями людей у східних регіонах, побачили, що люди бояться повторення кримського сценарію.
vor den Reformpaketen, die sich die Regierung in Kiew vorgenommen hat. Wir haben heute Morgen mit dem Ministerpräsidenten darüber gesprochen, heute mit der Gebietsverwaltung.
Ми доклали багато зусиль та енергії на переговорах у Відні для того, щоб домовитися в рамках ОБСЄ про створення спостережної місії.
Reformen auf dem Gebiet der Verwaltung, auf dem Gebiet des Rechtswesens, bei der Bekämpfung der Korruption und vieles andere.
В п'ятницю було підписано угоду про її створення. Мандат для її діяльності вже є, всі держави-члени ОБСЄ погодилися направити своїх спостерігачів, і вони скоро приїдуть до України, до всіх регіонів і будуть нам повідомляти про реальну картину на місцях.
Das setzt voraus, dass nicht nur das Parlament und die Mehrheit des Parlaments dahinter steht, sondern gehen wir mit Mut und Zuversicht an.
Марія Голобокова, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Згідно з рішенням керівництва держави, в Україні введено посилений режим несення служби та охорони держкордону. У зв'язку з цим командуванням прикордонної служби здійснюється інспектування підрозділів Східного регіонального управління щодо готовності виконувати завдання з охорони державного кордону і забезпечення його недоторканності в умовах підвищеної бойової готовності та військової загрози. Як виглядає державний кордон України сьогодні, бачила і Вікторія Шевкунова.
Пункт перетину кордону Успенка через декілька метрів вже Росія. Зараз тут ніякого ажіотажу немає. Вантажівки за звичайним режимом проходять митний контроль. З нового тільки ось такі тетраподи важать декілька тонн. У разі необхідності можуть і танк зупинити. 20-тонні конструкції – лише частина системи інженерного облаштування кордону. На відкритих ділянках прорити рви. Спостереження за лінією кордону вночі та вдень здійснюються тепловізорами, якими оснащені автомобілі. Також подібним обладнанням облаштовані спеціальні літаки. Збільшена також кількість прикордонників. Неподалік від населеного пункту Олексіївка Амвросіївського району розташовано польовий табір мотоманевреної групи, що перекинуло для охорони державного кордону України з Черкащини.
У нас сформоване посилення державного кордону, переведено в вищу ступінь готовності до дій. Значить, по даному етапу відізвані всі з відпусток, значить, знаходяться в своїх підрозділах, підрозділи доукомплектовані, створені мотоманеврені групи, які діють на визначених рубежах діяльності. Повністю особовий склад забезпечений всім необхідним для дій в польових умовах.
З яких регіонів передислокуються мотоманеврені групи, куди та скільки – військова таємниця. А ось як проходить патрулювання – не секрет.
Наші наряди спільно з підрозділами, нарядами від підрозділів охорони кордону, які охороняють дану ділянку, здійснюють спільне патрулювання, вивчають, ознайомлюються з особливостями місцевості і також самостійно несуть службу в основних нарядах по охороні державного кордону. Є відповідні орієнтири, по яких визначається проходження ділянки кордону. Їх знають наші прикордонники, це не обов'язково знати іншим людям. Для всіх інших просто виставлені показчики, які показують, де державний кордон проходить.
Посилення прикордонних пунктів необхідно, бо дати гідну відсіч в разі нападу звичайний склад загонів не зможе через невелику чисельність та специфічну підготовку, що не включає жорсткої протидії військовим.
Ми правоохоронний орган, перш за все, щоб ви розуміли. Тобто ми не військові, наш персонал не готувався до збройного захисту кордону, до масованих фронтових операцій, все таке. Тобто у нас локальне затримання порушників кордону, але не затримання армій. І те, що ми зараз сюди масово перекидали всі свої резерви і максимально, що могли, як могли, посилили кордон, застосуючи ті резерви, які у нас є, то ну, це, скажімо так, це виключення з правила.
Перед тим, як проінспектувати цю ділянку кордону, Микола Литвин побував у Маріуполі, де розташувався загін морської охорони, декілька суден з командами та їх родинами.
Зараз тільки юридично оформляємо документи для того, щоб розвернути штаб і для того, щоб ми мали не менше 100 кімнат для проживання сімей. Тому всі питання облаштування практично на даний час вирішені. Зараз іде злагодження і заступлення на охорону побережжя в Азовському морі.
Після перевірки у Амвросіївському районі голова Державної прикордонної служби відправився до кримського кордону.
У нас вже тимчасові пункти пропуска виставлені і на сухопутті, і на залізничному напрямі. От, тому ми робимо все для того, щоб забезпечити мир і спокій на нашій державі.
Прикордонники зараз здійснюють охорону державного кордону в умовах підвищеної бойової готовності та військової загрози. Але, як і всі мешканці України, сподіваються, що застосовувати зброю не доведеться. Вікторія Шевкунова, Артур Шагалін, програма «Регіон».
17 березня по всій території України оголошена часткова мобілізація військовозобов'язаних, резервістів та добровольців. Діючим законодавством їм передбачений правовий та соціальний захист, а от ухилення від виклику до військкомату карається штрафом або навіть кримінальною відповідальністю. Водночас триває набір до лав Національної гвардії, яка забезпечуватиме правопорядок на вулицях. Як ці процеси проходять на Донеччині, дивіться далі. 17 березня Верховна Рада підтримала указ виконуючого обов'язки президента щодо часткової мобілізації українців. Триватиме вона протягом 45 діб з моменту набуття указом чинності. Викликають військовозобов'язаних, резервістів та добровольців. Нести рядову службу можуть чоловіки віком від 18 до 45 років. Втім, є й такі категорії громадян, які не підлягають мобілізації.
Военнообязанные, забронированные за органами исполнительной власти местного самоуправления на период мобилизации военных действий, а также за предприятиями, организациями, учреждениями, утвержденные действующим законодательством. Лица, также, которые осуществляют уход за теми лицами, которые нуждаются в данном уходе, народные депутаты Украины, также депутаты Верховного Совета Автономной Республики Крым, мужчины, на иждивении которых находится 5 и более детей.
За військовозобов'язаними, які проходять службу, зберігається місце роботи, посада та середня заробітна плата, незалежно від форми власності підприємства. Крім того, зарплатня не лише зберігається, а й продовжує виплачуватися. Передбачений і соціальний захист.
Военнослужащим предусмотрены льготы это на бесплатный проезд железнодорожным, водным, воздушным, автомобильным транспортом, также провоз багажа личных вещей, которые военнослужащего. Льготы на первоочередное подключение телефонной связи в квартире, установление сигнализации.
Ухилення ж від виклику карається адміністративним штрафом чи кримінальною відповідальністю строком від 2 до 5 років. Водночас військові Донеччини заспокоюють, повістки поки не розсилають. Зокрема, про це в середу в ефірі спецвипуску програми 27-го каналу на порядку денному «Україна єдина» повідомив заступник військового комісара з виховної роботи обласного військкомату Микола Шарий.
Донецкий военкомат, он находится в постоянном режиме работы, он никого не оповещал и никакие пока моб-ресурсы не собирал для отправки вооруженных сил. Если такая команда поступит, личный состав военкомата готов к выполнению ее, будет проведено оповещение и отправлен моб-ресурс. Хочу подчеркнуть, что несмотря на то, что мы пока не проводим мероприятия мобилизации, на данный момент уже более 500 человек и пришли сами добровольно в военкомат и просят их направить для прохождения воинской службы.
Тим часом триває набір і до Національної гвардії. Новобранцям обіцяють гідну зарплатню, повний пакет соціальних гарантій та можливість стати на захист правопорядку в рідній державі. Втім, військові підкреслюють, попри те, що підготовка та проходження служби майже не відрізняються від тих, що чекають на бійців внутрішніх військ, завдання перед двома структурами стоять все ж таки різні. Водночас приєднатися до лав Національної гвардії можуть і ті, хто з якихось причин не служив в армії.
Многие есть, або заканчивал высшее учебное заведение, он что, естественно, не проходил службу, пришел, изъявил желание, прошел все тесты, прошел медкомиссию, его всего устраивает, почему бы ему не проходить службу и так далее.
Вимоги до новобранців висуваються доволі демократичні. Кадрові служби перевіряють фізичну, психологічну та моральну підготовку бійців. Вікове обмеження від 18 до 40 років, тож старші кандидати можливості поповнити ряди гвардії не мають. Але говорити про масовий вступ в східних регіонах зарано, поки проводиться здебільшого консультаційна робота. Перші дзвінки почали приймати ще в понеділок.
Если брать, допустим, по Харькову, более 150 человек обратилось. Если брать Сумы, Сумская область, 48 человек. Если брать Донецк, 37 человек обратилось. Если, ну, другие регионы, приблизительно такая же самая цифра, где-то 50-60 человек в день обращается.
Часу на те, щоб поповнити лави Національної гвардії, ще вдосталь. Загалом, за словами секретаря РНБО Андрія Парубія, найближчим часом підготувати планують близько 20 тисяч добровільців. На таку ж кількість бійців збільшиться після мобілізації особовий склад Збройних сил. Гліб Шимовнів, Марія Голубокова, Олександр Олєщенко, Євген Отраднов, програма «Регіон». Проросійські організації після майже спокійного тижня знову активізувалися на вихідних. Через соціальні мережі вони закликали своїх прихильників зібратися на площі Леніна у суботу о 12-й. Напередодні під час конференції Донецької обласної організації партії регіонів очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко закликав мешканців Донецька та області утриматися від протиправних дій. Мовляв, прийшов час політичних дискусій та круглих столів. Яким чином відреагувала стихія вуличної боротьби, бачив Сергій Молотков.
Загалом заявку на проведення мітингу на площі Леніна подавали саме комуністи. І перед тим, як віддати трибуну, так би мовити, народу, вони висловили власні вимоги. Серед них надання російській мові статусу державної, політична люстрація олігархів, проведення референдуму щодо федералізації України. Останнє дуже не сподобалося проросійським активістам, яким до душі припав кримський сценарій. Мітингарі ж розповіли, як вони голосували б під час референдуму, рішення обласної ради по якому, до речі, було призупинено облпрокуратурою у п'ятницю на підставі перевищення повноважень, а сама справа передана до окружного адмінсуду.
Войти с федерацией в Россию, в Российскую Федерацию. И я лично не поддерживаю эту нелегитимную власть, которая сейчас находится в Киеве. А с точки зрения экономики, все-таки с Россией будет лучше.
Переживаю за целостность Украины. Я не хочу, чтобы Украину делили. Хочу, чтобы Украина вошла в таможенный союз. Чтобы не было границ с Россией.
Я придерживаюсь ну, методики вступления в таможенный союз, поскольку я считаю, что Россия наш главный стратегический и экономический партнер. Во всех направлениях, во всех начинаниях она сможет поддержать наш народ. Я также за то, чтобы русскому языку был присвоен статус государственного, поскольку, когда был Советский Союз, мы все говорили на одном языке, все мы прекрасно понимали друг друга, все мы были братьями и сестрами.
І тут виникла дилема, як без згоди чинної влади зробити референдум легітимним. Тож частина активістів пропонувала повернути в Україну Віктора Януковича, щоб він виконав їхні вимоги.